Члени координаційно-консультативної ради вкотре зібралися обговорити хід написання стратегії сталого розвитку територіальних громад та програму розвитку місцевого самоврядування на Рівненщині. Найпершими мають завершити підготовку стратегії у селах та селищах до першого червня наступного року.
Ми хочемо, щоб е, та програма, яка була прийнята в своїх додатках, була розписана в розрізі кожної сільської територіальної громади, що, в якому році і в якому обсязі буде відбуватись.
Головне у написанні довготермінової програми – перспективи її подальшої реалізації, певен заступник голови Рівненської облради Олександр Чуприна. Себто хто б не був на чолі чи то сільської, чи районної ради, прописано в програмі має виконуватися.
Зробити ідеально. Зробити, щоб прийшов голова, пішов голова сільський, а програма залишалася і програма виконувалася.
Голови ж районних рад кажуть, для написання стратегії в першу чергу треба проаналізувати нинішній стан територіальних громад, а вже потім планувати подальший розвиток.
Ми проаналізували і бачимо, що сьогодні сотні тисяч, я не буду говорити за більші цифри, ми не добираємо до бюджетів сільських, селищних і міської ради. Вони у нас виконуються на сьогоднішній день, ті плани, що доведено, наприклад, на сьогоднішній день сто два відсотки, але все рівно ми бачимо, я ці напрямки можу назвати. Це земля, водні ресурси, це лісові ресурси, у нас ягоди, гриби, береться якась тільки частинка. Це легалізація робочих місць, яку ми проводимо, легалізували там сотню чи дві, а їх ще сотні цих людей є, і вони, а це все доходи, це все перспектива цих людей.
Щоби стратегія сталого розвитку територіальних громад діяла, треба відповідне фінансування, підтримує голова Дубровицької райради Леонід Стрибулевич. А громада найперше прагне будівництва доріг, садочків та повноцінного оснащення ФАПів.
Я не хочу сказати, що ми повністю забезпечимо фінансування цієї програми, цієї стратегії. Зрозуміло, що ні, але залучивши кошти громади, залучивши кошти бюджету сільської ради, районного бюджету, будемо звертатися до обласного і державного бюджету, залежно від того, як, що ми хочемо профінансувати, що ми хочемо вирішити.
Обласна рада ж має завершити підготовку стратегії сталого розвитку загалом на Рівненщині до червня дві тисячі чотирнадцятого, вже після написання програм сільських, селищних та районних рад. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.